Десь там, на заході, на дикому, живеш ти поміж буків і смерек, а я і пожалітись нікому, дивлюсь у ніч, як у порожній глек. Вже так давно розкидано каміння, літа летять, неначе з пращі, не співчуття шукаю, розуміння, і душу обдираю в кущі, і мовчки вибачаю злодіям, що за гріхи не знають каяття. І знову йду, приречений, на подіум, сприймаючи оману за життя. І вже нема ні злету, ні фіналу, хаплива гра і часу метушня. Життя не кіно, але нестяма шалу, жахаюся і падаю з коня. Не знаю, чи зустрінемось колись із вами знов. Та не про це йде мова. Був погляд, дотик, смерековий ліс і квітка кинута, останнє слово. Я вам не докоряю, зовсім ні. Що відбулося, згадувати не сила, як голос ваш розгублено бринів, а я у вас нічого не просила. Не краду я чужого щастя дзвін, смереки розміняла на клени, та ваших слів смарагдовий полин вночі раптово вибухнув із мене, і попливло відлуннями пісень, те невгамоване, мов спрага, літо. Спасибі вам за те, що ви десь є, хоч не мені даруєте ви квіти. Оце, мабуть, поезія і є, коли рядок на душу, як сльоза сльознаю, коли слова, як пам'ять у золі, жаринками горять і не згасають. Нічого не напишеться мені, лежать слова із каменем на шиї, либонь згубились десь у метушні мої захланні, вистраждані мрії. Вже наліталась, годі, супокій, десь там у небі журиться Всевишній, по всій моїй недбалості гіркій. Свічки хай світить, більш за мене грішний. Я знаю все, і те, що зрине час, зруйнує скарб з найкращого металу, спливе життя, і доля вже не дасть сказати все, про що не написала. Я про що хочу вам сказати. Мій онук пройшов всі кола аду.
Він був попід Зеленопілля, де їх там розбили. Він цілий місяць був в оточенні, майже місяць був в оточенні, де вони сиділи голі й босі, без зброї, без їжі, без води, без нічого, і їх там вбивали. І от коли я йому дзвонила на телефон, я чула там пісню Вакарчука «Все буде добре, все буде добре». Я починала плакати. А він мені каже: не плач, бабусю, все буде добре, ми переможемо.